Вітаю вас, друзі! Зверніть увагу, що стоїть у мене на столі. Це телефони, це не смартфони. Здавалося б, що цей вид товару стає неактуальний після того, як з'являються смартфони. Воно би було так, якби їх не було в продажі, а вони продаються. Це я все, звичайно, жартую, адже такий вид товарів, він також має свого користувача, і тут я завжди розділяю на два сегменти. Є так звані бабуся-фони, зараз ми про них поговоримо, це ось два яскравих представника, і є просто звичайні кнопкові телефони. Вони можуть нам пригодитися, коли нам потрібен пристрій саме для зв'язку. Це може бути по робочих питаннях чи по особистих питаннях, коли ми розуміємо, що ми з цього телефона будемо здійснювати тільки дзвінки чи будемо робити смс-повідомлення. Хоча ці пристрої дозволяють також і мати доступ до інтернету, той самий Facebook чи YouTube можна запустити. Хоча суб'єктивно, мені здається, це не так зручно, як на класичному смартфоні з сенсорним екраном. Давайте будемо розбиратися в кожному з цих телефонів. Давайте розпакуємо всі, порівняємо, потрогаємо їх і виберемо найкращі варіанти під наші потреби. Отож, ви на каналі MOYO, я Рома, вперед до нових знань! Давайте ми почнемо от якраз з отих бабуся фонів. Відставляю я в сторону, робимо собі місце. З якого почнемо? Давайте почнемо з цього найменшого. Розпаковуємо, дивимося, що у нас є всередині. Так, у нас тут, звичайно, сам пристрій. Ось такий, без батареї він зовсім легкий. Давайте глянемо, як там серединка його виглядає. Так, що ми тут бачимо? Ми бачимо, що тут є змога встановити дві класичні сім-карти звичного розміру, тобто я не говорю про ті маленькі, а такі класичні, стандартні. І також є змога встановити карту пам'яті microSD до шістнадцяти гігабайт. Він також має плеєр, тобто ви можете за бажанням прослуховувати на ньому і музику. От якраз для цього, напевно, і знадобиться карта пам'яті. Сюди вставляється ось така батарея. Батарея ємкістю шістсот міліампер годин, але зважаючи на технічні характеристики, на розмір екрану, на процесор, я це все веду до того, що в смартфонах це якраз ті елементи, які споживають найбільше електроенергії. Тут все зроблено от саме для зв'язку, ну тобто з набором мінімальних функцій, і виробник не зазначає конкретно, наскільки його вистачить. Але з власного досвіду можу сказати, що це буде більше тижня. Ну, орієнтуватися потрібно десь орієнтовно на тиждень часу. Разом з смартфоном поставляється зарядний. Який саме зарядний тут ролі особливої не грає. Я хочу тільки звернути увагу, що тут встановлені стереодинаміки. Тобто, оце якраз розмова, мабуть, про старших людей, що можна його використовувати як радіоприймач. І мені здається, Така функція повинна бути в кожному телефоні і смартфоні, це ліхтарик. Ліхтарик ніколи ще не був зайвим, і тут він також встановлений, ви можете щось собі присвітити. Для зручності є окремі дві кнопки для кожної сім-карти. Це для старших людей доволі зручно, адже я пам'ятаю, як я своїй бабусі пояснював стосовно того, як необхідно вибирати між сім-картами. А так можна пояснити, що оця трубка – це телефонувати до таких людей, а оця трубка – телефонувати до таких людей, відповідно того, які в них оператори. І ви можете помітити, по самому центрі є велика кнопка ес о ес. Дана кнопка, вона є на більшості бабуся фонів, в цій моделі вона також присутня. Це кнопка, яка, ну, якщо, не дай Бог, звичайно, трапляється так, що людині стає погано, вона натискає цю кнопку і телефон самостійно вмикає гучний зв'язок і зв'язується з тим номером телефону, який ви сюди завчасно завели. Це може бути номер телефону швидкої служби чи когось з рідних для того, щоб підійти і цій людині допомогти. Також це важливо при виборі телефону для старших літніх людей, це те, що тут всі кнопки є окремо і е, зручно набирати номер чи на, набирати номер якоїсь певної служби чи людини. Е, ще раз повторюсь, для старших людей це важливо. Я пам'ятаю, як ми вибирали для нашої бабусі, і ми на це дуже сильно звертали увагу. Адже попередній її телефон – це був телефон від одного відомого фінського виробника, а ну чи здогадаєтесь якого, і там були всі кнопки литі попередньому. І це дуже незручно для старшої людини, адже вона не по-, не попадає в потрібну кнопку. Тепер уже в неї телефон з окремими кнопками, і людина задоволена. Ось, немає що тут більше розповідати. Легкий, зручний, е, з мінімальним набором функцій, але є ліхтарик, є кнопка ес о ес, окремо кнопки і е, є можливість установити дві сім-карти. Давайте ми це все діло відставляємо поки що в сторону. Наступний наш телефон також відноситься до розряду, до розряду бабуся фонів. Давайте ми його спробуємо відкрити. Ось, получилось. Але в ньому є відмінність, а саме в тому, що тут уже є додатково встановлена камера. Ось в такому він форматі. Також формат ек-, е, самого телефона є невеликий. Також тут є ліхтарик. Кнопка ес о ес тут винесена на задню панель. Е, суб'єктивно, мені здається, це набагато зручніше, адже, ще раз, суб'єктивно, адже коли трапляється щось погане, то серед усіх кнопок знайти оцю, хоча вона по центрі, тут також інтуїтивно можна здогадатися, що вона тут знаходиться, ну, тим не менше, на мою думку, найкраще би було, от як реалізовано в цьому телефоні, коли є ззаді. Коли щось, не дай Бог, трапляється, людина просто однією кнопкою, вона тут єдина, помилитися не можна, і вона е, робить відповідний запит. Що хотів би ще звернути увагу, тут ще більші кнопки, і вони мають також всі окремі. Єдиний нюанс, тут є дві сім-карти, так як і в попередній моделі, але тут одна кнопка відповідає за дві сім-карти. Ну, ви знаєте, натискаєте, Телефон запитує, з якого саме оператора бажаєте здійснити виклик, і тільки тоді здійснюєте виклик. Або ви можете під певні задачі встановити певний тип сім-карти. Наприклад, для дзвінків це буде один оператор, для смс-повідомлень це буде інший оператор. Уже на ваш вибір, як вам буде зручніше. Дуже схожі між собою моделі, відмінність їхня – це тут більші кнопки, більший екран, для старших, для літніх людей це важливо. І тут з'явилася камера, ну камера тут вона більш як для, буду з вами відвертий, більш як для галочки, але тим не менше якийсь момент життя зафіксувати за допомогою цього телефона ми вже зможемо зробити. В комплекті тут, звичайно, також батарея поставляється, і дана батарея, вона має невелику ємкість, вісімсот міліампер годин. Даний телефон буде також працювати близько тижня часу, все залежить від інтенсивності використання, я думаю, ви це самостійно розумієте, але це, навіть якщо порівнювати до сучасних смартфонів, це все одно дуже багато, тому що життя сучасного смартфона близько однієї доби, і це в кращому випадку. Окей, відставляємо ми його в сторону, хай воно все ось так у нас буде, і переходимо до наступної моделі. Наступна модель навіть на самій коробці, одразу ж її перевага – це те, що двадцять чотири дні без підзарядки. Це і є основна фішка даного телефону. Давайте ми його дістанемо, глянемо. Оцей телефон, він вже більше підійде не для літніх людей, адже тут якраз ті речі, про які я говорив, злиті кнопки, всі в один, в один розмір, і доволі важко на ощуп буде зрозуміти, яку саме кнопку ти натискаєш. Його перевага в іншому, його перевага в двадцяти чотирьох днях без підзарядки, це близько місяця, це ну, майже місяць, ви самі розумієте, це дуже багато. Цього телефона також є ліхтарик, зарядка відбувається через порт micro ю ес бі, в попередніх варіантах також це був micro ю ес бі. Тут уже батарея незйомна, тобто він вже монолітний, скрипів, люфтів, нічого такого не помічаю. Телефон як телефон. двадцять чотири дня працює без підзарядки. У нас ще є ось такий телефон. В нього є також своя фішка. Давайте його дістанемо. Глянемо на нього. Так. Він не відноситься до розряду бабуся фонів. Хоча ви можете його, звичайно, подарити старшій людині, щоб вона його використовувала. Але все ж таки для старших людей рекомендую використовувати оці попередні дві моделі, про які ми говорили. Загалом бабуся фонів є багато. Ці моделі я вибрав так, як вони мені найбільше сподобались. Ви можете зайти на наш сайт та обрати ту, яка вам сподобається. До речі, всі моделі, про які я розповідаю, вони будуть, посилання на них буде в описі під цим відео, і ви зможете переглянути актуальні ціни на той момент, коли ви переглядаєте це відео.
Е, в чому його особливість? Тут є потужніший ліхтарик, чим в попередніх версіях, адже в попередніх версіях був ліхтарик на один світлодіод, а тут на чотири світлодіода. І це єдиний телефон, який має об'єм батареї три тисячі міліампер годин. Тобто цей телефон ви можете використовувати як повербанк. І для цього тут навіть є окремий додатковий, я давно такого не бачив. Ось подивіться, класичний ю ес бі ей роз'єм, тобто стандартний розмір ю ес бі. три тисячі міліампер годин це не є суперпотужний павербанк, але е, там ліхтарик і смартфон підзарядити трішки ви, звичайно, зможете за допомогою ось цього пристрою. Тут також нема що розповідати, є тут камера, камера є зі спалахом, тобто є, можна сказати, два окремих ліхтарика, три тисячі об'єм батареї е, і, і в принципі все. Вісім карт він підтримує, мені здається, це своєрідний навіть стандарт для такого роду телефонів. І що тут ще є, так само, як і в попередніх моделях, тут є змога його використовувати як еф ем-приймач. Ось і все. Ставимо його на місце, давайте ми рухаємося далі. Батарея, до речі, тут, я говорив, можливо, що вона не зйомна, а вона зйомна. Зйомна, і ось вона в комплекті поставляється. І от навіть не хочу знімати пакетик, от навіть можна побачити три тисячі міліампер годин, тобто потужна батарея. А цікаво, який тут зарядний пристрій під цю батарею. Давайте ми глянемо. Ось. А зарядний пристрій у нас тут на два з половиною вати. Для такого класу телефонів цього повністю достатньо. І фінальний варіант — це є телефон від компанії TECNO. Хто не знав, TECNO на всі свої пристрої дає тринадцять місяців гарантії. Це їхня своєрідна така фішка, адже сі і о компанії в колишньому був сервіс-інженером. І він дуже сильно слідкує за якістю своїх пристроїв, які він випускає на ринок. Цей телефон, він відрізняється великою діагоналлю екрана в попередньо, до порівнянні до попередніх моделей. Тут уже діагональ екрану два і чотири дюйми. Ну, тобто, знаєте, як я і говорив з самого початку, це пристрій, на якому ви вже зможете, ви і на інших зможете запустити Facebook чи YouTube, але на два і чотири дюйма екрану це буде більш комфортно для перегляду. І тут виробник навіть в якості реклами зазначив Facebook. Напевно, що тут ця програма вже встановлена безпосередньо самим виробником. Тут три сім-карти використовується, тисяча сто п'ятдесят міліампер годин батарейка і величезний екран, який також близько тижня часу він буде працювати, але в той момент ви вже будете користуватися великим екраном. Отже, друзі, давайте ми з вами підсумуємо. Якщо ви обираєте телефон, не смартфон, телефон для когось з своїх рідних, і це є літні люди, то рекомендую обрати щось з ось таких пристроїв, де є кнопка ес о ес, де є окремі і великі кнопки. Якщо ви обираєте собі телефон для зв'язку, то подумайте, що для вас буде важливо. Якщо для вас важливо мати завжди під рукою невеликий павербанк, то можна обрати модель з акумулятором три тисячі міліампер годин.
Якщо для вас важливо, щоб пристрій довго працював без зарядки, то тоді обираємо модель Т триста один, яка працює двадцять чотири дня без підзарядки. Якщо для вас важливо, щоб ви могли бачити якомога більше інформації на кнопковому телефоні, то тоді це розмова про модель Т триста сімдесят два з діагональю два і чотири дюйми. А у мене все. Якщо у вас залишились запитання, залишайте, будь ласка, їх в коментарях. Попрошу вас також підписатися на наш канал, якщо ви ще не з нами, і поставити лайк, якщо вам сподобався цей випуск. Всім пока!